В кінці відео буде список топ-3 тепловізійних монокулярів. Перше до 35 тисяч гривень, друге до 75 тисяч та третє без обмежень у ціні. А також топ-3 тепловізійних прицілів. Перше до 50 тисяч гривень, друге до 100 тисяч та третє без обмежень у ціні. Крім того, буде посилання на українських виробників тепловізорів для тих, хто хоче підтримати вітчизняного виробника. Українські тепловізори перевірені у бойових умовах, зокрема ще з часів АТО. Це, наприклад, виробник тепловізійних прицілів Archer. А зараз буде коротке пояснення основних параметрів тепловізора, на які варто звернути увагу при його виборі. Що таке роздільна здатність матриці у тепловізорі? Вибір тепловізійного приціла залежить від кількох важливих параметрів, але якщо визначити один з найважливіших, то це буде роздільна здатність матриці. Роздільна здатність матриці впливає на чіткість та детальність зображення, яке ви отримуєте. Чим вища роздільна здатність, тим краще ви зможете розрізняти дрібні деталі на цілі та у навколишньому середовищі. Це особливо важливо в умовах низької видимості або при дальньому спостереженні. Роздільна здатність матриці в тепловізійних прицілах є критично важливим параметром, який визначає якість зображення, яке ви отримуєте. Вона описує кількість пікселів, з яких складається зображення, що формує тепловізійний приціл. Зокрема, приціли з роздільною здатністю 640 на 480 пікселів забезпечують набагато чіткіше зображення порівняно з моделями з меншою роздільною здатністю, наприклад 384 на 288 пікселів. Що таке чутливість тепловізора? Один із ключових параметрів, на який варто звернути увагу при виборі тепловізору, є чутливість. Чутливість вимірює здатність тепловізора виявляти різниці температур. Цей параметр зазвичай виражається в мілікельвінах. Чим нижче значення чутливості, тим вища чутливість тепловізора. Чутливість визначає, яку найменшу різницю температур тепловізор може зафіксувати в умовах фонових шумів, в умовах бойових дій чи спостереження за ворогом, виявлення замаскованих або теплоізольованих об'єктів є критично важливим. Висока чутливість дозволяє розпізнавати навіть невеликі зміни температури, що може свідчити про присутність людей або техніки. Якщо тепловізор має менше 50 мілікельвінів, то це вважається відмінним показником. Середнє значення 50-100 мілікельвінів – прийнятний рівень для більшості військових. Погані або високі значення НЕТ більше 100 мілікельвінів може бути недостатньо чутливим. Що таке частота оновлення кадрів тепловізора? Одним із важливих параметрів, на які варто звернути увагу при виборі тепловізійного прицілу чи монокуляра, є частота оновлення кадрів. Частота оновлення кадрів у тепловізійному прицілі чи монокулярі є важливим параметром, оскільки вона визначає, наскільки плавно відображається рух об'єктів у тепловому зображенні. Вона вимірюється в герцах і вказує, скільки разів за секунду оновлюється зображення. Висока частота оновлення 50-60 Гц забезпечує більш плавне відображення рухомих об'єктів, що особливо важливо при швидкому пересуванні або відстеженні цілей. Це зменшує ефект розмиття зображення і покращує реакцію на зміни у полі зору.
Низька частота оновлення менше 30 Гц може призвести до затримок у відображенні руху, що створює ефект скакучого зображення. Це може бути достатньо для спостереження за статичними об'єктами, але погіршує ефективність прицілу при динамічних діях. Отже, висока частота оновлення важлива для точного відстеження швидкорухомих цілей. Що таке поле зору або кут огляду FOV тепловізора? Параметрів, на які варто звернути увагу при виборі тепловізійного приціла чи монокуляра, є поле зору FOV. Поле зору – це кут, під яким тепловізійний прилад може виявляти зображення перед собою. У тепловізорах FOV зазвичай визначається кут по горизонталі. Поле зору впливає на кількість простору, який можна охопити при огляді. Широке поле зору дозволяє спостерігати велику територію, тоді як вузьке поле зору дозволяє точніше зосередитись на віддалених об'єктах, що важливо при стрільбі або точкових операціях. У тепловізійних прицілах FOV зазвичай менше, щоб зосередитися на цілі. Погане FOV – кут огляду менше 6 градусів по горизонталі, занадто вузьке поле зору. Хороше FOV – кут огляду більше 10 градусів, досить широке поле зору. Монокуляри та біноклі більше орієнтовані на огляд місцевості, тому тут ширше поле зору. Погане FOV – кут огляду менше 10 градусів, занадто вузьке для спостереження. Хороше FOV – кут огляду більше 14 градусів, дуже широке поле зору. Що таке оптичний та цифровий зум у тепловізорі? Тип збільшення зображення у тепловізійних прицілах є важливим параметром, який визначає, наскільки близько ви можете побачити об'єкт. Існує два типи збільшення – оптичне та цифрове. Оптичне збільшення забезпечує високоякісне наближення зображення без втрати деталізації. При цьому роздільна здатність зображення залишається незмінною, що є критично важливим для точного прицілювання та ідентифікації цілей на великих відстанях. Цифрове збільшення виконується програмно за рахунок розтягування зображення. Чим більше цифрове збільшення, тим гіршою стає якість зображення. У багатьох сучасних тепловізійних прицілів присутнє як оптичне, так і цифрове збільшення. Спочатку використовується оптичне збільшення, щоб зберегти якість. Після максимального оптичного збільшення вмикається цифрове. Замале оптичне збільшення для тепловізійних прицілів зазвичай складає збільшення менше ніж в 2 рази. Хорошим оптичним збільшенням вважається діапазон від 3 до 5 разів. Що таке дальність виявлення та ідентифікації у тепловізорі? Одним із критично важливих параметрів, на які варто звернути увагу при виборі тепловізійного прицілу чи монокуляра, є дальність виявлення та ідентифікації людини чи транспортного засобу. Військовий може виявити ворога, транспорт, техніку чи нагріті сонцем міни чи засідки з безпечної відстані, ще до того, як вони стануть загрозою або зможуть помітити його самі. Це дає можливість ухвалювати рішення про подальші дії, наприклад, атакувати, ховатися чи змінювати позицію. Тепловізійні приціли дозволяють вести точний вогонь на великих відстанях, що зменшує ризик бути поміченим і атакованим у відповідь. У недостатньо якісних бюджетних тепловізорах дальність виявлення становить для людини до півкілометра та ідентифікації людини до 200 метрів.
У якісних тепловізорів дальність виявлення для людини понад 1,5 км та ідентифікації понад пів кілометра. Що таке діаметр лінзи у тепловізорі? Діаметр лінзи в тепловізорах, прицілах та монокулярах визначає, скільки інфрачервоного випромінювання вона може зібрати. Це безпосередньо впливає на дальність виявлення та якість зображення, особливо в складних умовах видимості. Діаметр лінзи. Чим більше діаметр об'єктива, тим більше інфрачервоного випромінювання він може зібрати, що покращує чіткість зображення і збільшує дальність виявлення. Для військових це означає можливість виявляти і розпізнавати цілі на значно більших відстанях. У недостатньо якісних бюджетних тепловізорах діаметр лінзи низький, до 25 мм, підходить для коротких дистанцій та тактичних місій у містах. Середнім є розмір 25-50 мм, це найбільш універсальний варіант, який забезпечує достатню дальність виявлення та мобільність для більшості військових задач і має не надто високу ціну. Найбільш якісні мають понад 50 мм, ідеальний вибір для довгих дистанцій і місій, де пріоритетом є висока точність і дальність. Що таке матеріал лінзи у тепловізорі? Одним із критично важливих параметрів, на які варто звернути увагу при виборі тепловізійного прицілу чи монокуляра, є матеріал лінзи. Матеріал лінзи є ключовим фактором, який впливає на якість зображення. У бюджетних та високоякісних моделях використовуються різні матеріали лінз, що визначає їхні можливості та вартість. У недостатньо якісних бюджетних тепловізорах використовується силікатне скло або кальцієве скло. Недоліками скла є гірша якість та деталізація зображення, особливо в умовах низької видимості або при великій відстані до цілі. У високоякісних тепловізорах використовується германій або цинк-селеніт. Вони є найкращими і найпоширенішими матеріалами для лінз. Їх перевагами є чітке та деталізоване зображення на великих дистанціях. Це дозволяє чіткіше розрізняти об'єкти у вигляді людей чи техніки. Що таке фокусна відстань у тепловізорі? Одним із критично важливих параметрів, на які варто звернути увагу при виборі тепловізійного прицілу чи монокуляра, є фокусна відстань. Фокусна відстань прямо впливає на такі характеристики, як дальність виявлення, деталізація зображення та кут огляду. Чим більша фокусна відстань, тим далі тепловізор може виявляти та чітко бачити об'єкти. Чим більша фокусна відстань, тим вужчий кут огляду. Це означає, що тепловізор охоплює меншу площу, але з більшою деталізацією. Тепловізор з меншою фокусною відстанню має ширший кут огляду, що дозволяє спостерігати за великою територією, але з меншою деталізацією на далеких відстанях. Яка фокусна відстань краще для військового? Для монокулярів 25-35 мм. Така фокусна відстань забезпечує широкий кут огляду. Для прицілів 50 мм і більше. Велика фокусна відстань забезпечує високу точність та деталізацію на далеких відстанях. Що таке ударостійкість у тепловізорі? Ударостійкість є важливим параметром, на який варто звернути увагу при виборі тепловізора, оскільки вона визначає, наскільки добре пристрій може працювати в екстремальних умовах, при ударах або падіннях та контакту з дрібними уламками. Ударостійкість оцінюється за здатністю тепловізора витримувати удари, вібрації та падіння. Особливо важливо для військових, коли пристрій може зазнавати механічних навантажень у бойових умовах або при транспортуванні. Класифікація ударостійкості.
Занизька ударостійкість менше 1000 джоулів – це мінімальний рівень захисту, який підходить більше для цивільного використання. Середня ударостійкість від 1000 до 3000 джоулів – це стандарт для тепловізорів середнього класу, здатних витримати помірні удари, вібрацію та падіння. Висока ударостійкість понад 6000 джоулів. Ці тепловізори забезпечують максимальний захист і використовуються в складних військових умовах, як приклад, тепловізійні приціли Pulsar Trail 2 та Thermion 2. Що таке водонепроникність тепловізора? Одним із важливих параметрів, на які варто звернути увагу при виборі тепловізійного приціла чи монокуляра, є його рівень водонепроникності. Тепловізор із хорошим водонепроникним захистом менше піддається пошкодженням від вологи, що може вивести його з ладу. Водонепроникність є ключовим параметром у тепловізорах для військового та польового використання, де пристрої можуть зазнавати впливу дощу і снігу. Стандарт водонепроникності визначається за IP-рейтингом. Стандарт IP включає дві цифри. Перша позначає захист від пилу від 0 до 6, а друга захист від води від 0 до 9. Чим вищі цифри, тим кращий захист. Низький рівень від 3 до 4 непридатні для військових завдань через низький захист від води. Середній рівень від 5 до 6 підходять для середньоінтенсивних польових умов, коли є ризик попадання бризок або потужного дощу. Високий рівень від 7 до 8 найкращий вибір для військових операцій, оскільки ці пристрої здатні працювати навіть після занурення у воду. Що таке час роботи від батареї тепловізора? Автономність живлення є критично важливим параметром при виборі тепловізора для військових завдань, які можуть тривати годинами або днями без доступу до джерел електроенергії. Чим довше тепловізор працює без зарядки, тим більш мобільним є користувач, немає необхідності нести додаткові батареї чи шукати джерело живлення. Переваги та недоліки тепловізорів на батарейках і акумулятор. Переваги тепловізорів на батарейках. Їх легко замінити в польових умовах, а їх недоліками є те, що вони зазвичай мають менший час автономної роботи порівняно з акумуляторами. Також є постійна необхідність купувати нові батарейки, що збільшує витрати. Перевагами тепловізорів на акумуляторах є триваліший час роботи на одному заряді, а також є можливість перезаряджання від портативних джерел живлення, як от павербанк чи сонячні панелі. А їх недоліками є залежність від наявності джерела енергії для перезарядки, а також можливість повного розряджання в критичний момент, якщо запасного акумулятора немає. Що таке профілі стрільби у тепловізорі? Можливість зміни профілів стрільби є важливим параметром, на який варто звернути увагу при виборі тепловізійного прицілу. Різні профілі в тепловізійних прицілах дозволяють стрільцям зберігати кілька попередніх налаштувань для різних умов стрільби або видів зброї. Для чого потрібні профілі? Перше. Різні відстані стрільби. Можна налаштувати профілі для коротких і далеких дистанцій. Друге. Погодні умови. Профілі для різних умов середовища – дощ, туман, різна температура. Третє. Типи боєприпасів. Для різних типів боєприпасів можна створити індивідуальні профілі, що враховують їх різну траєкторію польоту. Четверте. Зміна зброї. Якщо приціл використовується на кількох одиницях зброї, кожна може мати свій профіль з урахуванням її характеристик. Загалом профілі дозволяють зберігати кілька налаштувань для різних умов стрільби, без необхідності вручну змінювати всі параметри кожного разу. 4 і більше профілів вважається достатньою кількістю. Що таке програмне забезпечення у тепловізорі?
При виборі тепловізора важливо враховувати не тільки технічні характеристики, але й роль програмного забезпечення. Програмне забезпечення в тепловізорах надає такі основні функції. Перше. Керування профілями стрільби, налаштування та збереження балістичних профілів для різних видів зброї, боєприпасів, дистанцій і умов. Друге. Обробка зображень, фільтрація шуму та покращення якості зображення в різних умовах, ніч, туман, дим, налаштування чутливості сенсора для адаптації до різних температурних умов, режим відображення, білий гарячий, чорний гарячий, кольоровий і так далі. Третє. Додаткові функції, використання далекоміра, у тому числі з урахуванням траєкторій кулі, балістичний калькулятор, а також GPS. Четверте. Дистанційне управління, підключення до зовнішніх пристроїв, смартфонів, планшетів через Wi-Fi або Bluetooth для віддаленого перегляду зображень або налаштувань. Підсумовуючи, кращими тепловізійними монокулярами до 30 тисяч гривень є AGM Taipan та різні модифікації ATN OTS. Кращими монокулярами до 75 тисяч гривень є різні модифікації Pulsar Axion 2 та ATN Odin. Кращими монокулярами без обмежень в ціні є: перше. AGM Reach IR, друге. Pulsar Helion 2, третє. NVTech Patriot 2. Кращими тепловізійними прицілами до 50 тисяч гривень є різні модифікації прицілу AGM Rattler. Кращими тепловізійними прицілами до 100 тисяч гривень є різні модифікації прицілу ATN Mars 5. Кращими тепловізійними прицілами без обмежень в ціні є: перше. Різні модифікації Pulsar Thermion 2, а також різні модифікації прицілів Pulsar Trail 2. Також якісні тепловізори, які перевірені у бойових умовах, виробляють дві українські компанії. Тепловізійні монокуляри виробляє компанія Mercury Technology, а тепловізійні приціли виробляє компанія Archer. Пишіть свої запитання у коментарях, на кожне я дам відповідь. А також ставте вподобайку, щоб це відео побачило більше людей.